Часто таке питання: а які монети ви тримаєте в портфелі? Я, друзі, стараюсь не тримати на довгосрок монети, тому що самі бачите, що багато монет зростають, зростають, потім раз повністю, як там ОМ монета, АЦТ впала, люди тримали, вона виросла на багато раз, вони думали, ще більше заробимо, потримаємо ще трохи, станемо мільйонерами, бабах, впала там на 80, 90, на 120, які монети в 7 раз впали. Ось тому лучше, друзі, завжди фіксувати прибутки свої і брати інші монети. Тобто я стараюсь там, допустим, на скальпінгу, значить, взяв одну монету, відкусив від неї відсотки якісь, перепригнув на іншу, на другу, на третю. Набрати тупо монет, просто багато знайомих набрали. Чим це все закінчується? Набрали Солану по 200, потім вона впала на 80. А треба було її брати по 8, її треба було вже скинути. Вже цей цикл зростання закінчився. Тобто треба розуміти, що не набирайте набагато. Всі хочуть вложити 100 доларів, з них може стати 500 доларів, але всі хочуть мільйон. Такого не буде, друзі. Не виросте, вас життя не хватить, тому що є зростання, є падіння, і у вас тільки будуть заморожені гроші. Ви можете постійно мати по декілька відсотків, там, наприклад, щодня на скальпінгу. Це стабільні гроші, які ви можете постійно виводити, на них жити, купляти щось, подорожувати. Друзі, хто хоче на навчання в мою групу «Завжди вигідний курс», мій телеграм під цим відео або на ньому. Пишіть, поспілкуємося, задасте питання, якщо сподобається, будемо навчати. Всім пока!